Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні будемо з вами малювати пожежника. Отримала дуже багато запитів і вирішила зробити такий урок. Мені здається, що це, ця тема буде цікава хлопчикам, але якщо дівчатка теж будуть дивитись, напишіть мені в коментарях, що ви дивитесь і малюєте, та надсилайте ваші малюнки. Передусім нагадаю, що ви підписувалися на мій канал, коментуйте, діліться моїми уроками та ставайте спонсорами. Під кожним відео є посилання на мій, на перехід на спонсорство, де за сто п'ятдесят гривень на місяць ви отримуєте доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків. Там і діснеївські принцеси, і герої різних мультфільмів, і мавки, і морські тварини. Дуже-дуже багато всього цікавого. А ми з вами будемо починати. Отже, підготуйте аркуш паперу, кольорові олівці, фломастери або маркери, чим ви бажаєте працювати. Простий олівець та резиночку. Я буду працювати ручкою, щоб вам було гарно видно на екрані. Ви, будь ласка, працюйте простим олівцем, щоб могли забрати, якщо щось, щось вийде не так. Розташуйте аркуш паперу горизонтально. Наш пожежник буде ось тут стояти, дві ноги, дві руки, в руках буде тримати його шланг і буде в такому захисному кашкеті. А ми будемо починати малювання з голови. Голова буде десь такого розміру, тому, будь ласка, не розходьтеся, не малюйте отаку голову, щоб у вас все влізло. Почнемо з капелюха. Дивіться, малюємо ось таку дугу. Так, і в цей бік, і з'єднуємо. Тут в нього ще буде такий, може, якась форма там, може зірка, не знаю. Так, тепер малюємо, дивіться, це ж голова, і вона переходить ось сюди, буде тут одразу йти ось так. Малюйте ніс, малюємо вуса, губа. І ось так з'єднуємо, дивіться, оп. Тут буде вушко. І ось так буде йти за вушком там зачіска. Очі. І ось тут в нього буде звисати з його капелюха така штука, яка його тримає. Дивіться, далі ми намалюємо вже його одяг. Він же в захисному одязі такому. Ось такий малюйте комірець. І далі малюємо тіло. Дивіться, малюємо одну руку. Оп.
Ось так. І малюємо його курточку. Ось тут малюємо іншу руку, вона буде зігнута, тому ми бачимо тільки частинку. І ось тут одразу буде його йти рука, якою він буде тримати е, цей шланг. Шланг ми згодом намалюємо теж. Продовження курточки. І тепер намалюємо ноги. Дивіться, вони в нього зігнуті. Одна нога йде ось так, а інша йде ось так. Тепер ми намалюємо, як він тримає цей шланг. Така штучка. І сам шланг буде йти ось так. Потім тут розходитися. І звідси буде йти вода. І далі пішов цей шланг ось так через долоньку. І туди десь далі він пішов. Він має ще таку розмітку смугасту на курточці. Ми її намалюємо. Це світловідбивні смужки, які е, видно в темряві, щоб було гарно видно пожежника. Ви, мабуть, вже знаєте, якого кольору нам знадобляться фломастери основні. Хто знає, напишіть мені одразу в коментарях. Хто не знає, дивимося далі урок. Основне ми з вами намалювали, тепер переходимо до розфарбовування. Одразу візьмемо червоний і намалюємо все, що в нас буде червоним. Ось тут на капелюсі ця частинка. Основна його курточка, вона теж буде червона, та штани теж будуть червоні. Смужки наші будуть які? Жовті, все вірно. Тому, будь ласка, працюємо. Ми не будемо малювати ніяких об'ємів. Зображення в нас буде пласке, бо ми просто хочемо навчитись малювати пожежника.
Це може бути і працівник Де Ес Ен Ес. До речі, хто малює малюнки на фронт або відправляє їх е, е, по пошті, е, це теж гарна ідея для вашої роботи. Ви можете намалювати такого працівника, героя Де Ес Ен Ес, пожежника, який рятує від вогню, та відправити його як листівку. А може в когось тато працює пожежником. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо у вас тато пожежник. Якщо захочете, ми зможемо з вами ще в наступних уроках намалювати пожежну машину. Також пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо це цікаво. Я все читаю, намагаюсь кожному відповісти. Зараз переходимо до штанів, намалюємо штани червоні. Червоним ми закінчили. Тепер беремо жовтий, малюємо одразу, треба більш яскравий жовтий, ось такий взяти. Малюємо капелюх, зірку, повністю його зафарбовуємо. Ось так. Жовті смужки. Так, і жовті рукавиці захисні. Далі ми намалюємо взуття, воно буде коричневим. Черевики.
І коричневі вуса, і волосся. Тепер нам потрібно взяти колір тіла, зафарбувати обличчя. Якщо у вас немає в олівцях та або в фломастерах кольору тіла, ви можете брати жовтий і просто не дуже сильно ним натискати, а легенько проходитися. Далі я візьму чорний для ось цієї капелюшної штучки. Ось цю частину так само зафарбую чорним. Так. Тепер візьму сірий, сірим зроблю ось цю частину. Та сам шланг. Ось так. Далі нам потрібно намалювати водичку блакитну. Можемо використати декілька відтінків. Ось так. Ось такий в нас з вами вийшов прикольний пожежник. Можемо ще намалювати в нього тут якийсь рюкзак там чи балон може бути. Ось так. Сподіваюся, що вам подобається таке малювання. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам малювати професії, які б ще професії ви б хотіли навчитись малювати. Може, доктора, може, якогось поліцейського.
Буду чекати на ваші коментарі. До речі, хто хоче ще помалювати професії, можете пошукати на каналі, там вже є в нас і військовий, там є різні. Подивіться, будь ласка. І буду чекати на ваші малюнки. А на сьогодні це все. Дякую вам величезне за перегляд. І па-па!